Зараз перед світовою спільнотою постає багато серйозних викликів і загроз, таких як продовольча безпека, брак ресурсів, кліматичні зміни, забруднення навколишнього середовища, міжнародна злочинність і тероризм, які не можуть бути вирішені однією чи кількома країнами. Вирішення цих проблем потребує співпраці всіх країн світу. У цьому контексті останні десять років Китай активно просуває ініціативу створення спільноти єдиної долі людства, суть якої полягає у створенні світу, де панує довгостроковий мир, загальна безпека, спільне процвітання, відкритість та інклюзивність. Загалом спільнота єдиної долі людства стосується трьох основних елементів: співпраці у галузі безпеки, спільного розвитку та політичної інклюзивності. У цьому аспекті, по-перше, Китай просуває ідеї співпраці у галузі безпеки шляхом проведення консультацій і кооперації з іншими країнами. По-друге, для вирішення проблеми нерівності глобального економічного розвитку та для допомоги країнам, що розвиваються, досягти рівня розвитку розвиненого світу, китайський уряд пропонує концепцію нового великого шовкового шляху. Проект «Один пояс, один шлях». По-третє, Китай демонструє взаємну повагу та толерантність до інших культур і цивілізацій. Завдяки широким економічним можливостям за другої за розміром світової економіки, китайський уряд пропонує дієві стимули для економічної лібералізації у торгівлі, фінансах та інвестиціях. За часів голови К Н Р Сі Цзіньпіна політика виходу на зовнішні ринки перейшла на новий рівень, флагманом якого став проект нового великого шовкового шляху. Це допомогло Китаю стимулювати економічне співробітництво та розвивати стратегічні партнерства з іншими е, країнами та регіонами. Зокрема, до проєкту «Пояс і шлях» приєдналось близько сімдесяти країн світу, і однією з перших Україна. У цей період Китай став торговельним партнером номер один для України. Зовнішній товарообіг збільшився удвічі. Китай та Україна започаткували кілька значних проєктів у таких галузях, як сільське господарство та продовольство, альтернативна енергетика, логістика. Тому для України концепція спільноти єдиної долі людства з її головними принципами має велике значення. Україна завжди була і хоче залишатись мирною державою.
Вносити свою частку в розвиток світової цивілізації, ділитись своїми культурними, науковими, технологічними та економічними надбаннями. Але для цього вона має відстояти свою незалежність у несправедливій війні, повернутися до мирного розвитку та будівництва сучасної розвинутої країни, яка спроможна разом із світовими партнерами, які поважають її цінності, творити гармонійне майбутнє для людства.